Шановні українці, сьогодні провела одиночний пікет під стінами посольства Грузії в Україні. Хочу сказати, що не збирала багато людей, тому що у зв'язку з ракетною небезпекою я вважаю, що я не маю права ставити під загрозу ні українців, ні грузинів. Ми не знаємо, куди цей божевільний, який сидить в Кремлі, може нанести ракетний удар. Але я хочу сказати, сьогодні я вимагала звільнення Саакашвілі. Чого саме сьогодні? Тому що я вважаю, що те, що сьогодні відбулося в Грузії, вони відновили авіасполучення Росії між Грузією, є неприйнятним. Це є зрада цілого українського і грузинського двох народів. У той час, коли Росія вбиває мирних громадян, президентка заявляє, що вона начебто проти. Якби ти була проти, то літаки б російські не сіли б у Грузії. Якби ти була проти. В Саакашвілі, коли він був проти, російські літаки, при умові, що їх всього лише 3 мільйона населення, тікали далі, ніж бачили. Тому свобода Саакашвілі, а ти, на ви не буду називати цю навіть президентку, є зрадниця цілого грузинського народу. Я маю право це казати, бо моя мама грузинка. Ти принижуєш націю гордого великого грузинського народу. Ти не маєш права цього робити. Грузини, я вас дуже прошу. Поясніть цій жінки, хай йде додому нянчить внуків. І поставте собі президента, не хочете Саакашвілі, мужика толкового, який не буде боятися Путіна. Все, слава великому грузинському народу і слава вільній моїй рідній соборній Україні. Ваша Ірма Крат. Ваша, українці. Ваша.